Символи супроводжують нас повсюди, і їх значення важко переоцінити. Вони зустрічаються буквально у всіх сферах нашого життя, починаючи з простих повсякденних знаків і закінчуючи складними культурними чи духовними образами. Багато хто може помилково припустити, що символи залишилися в минулому як частина стародавніх цивілізацій, але це не так. У наш час кількість символів навіть більша, ніж будь-коли раніше, і їх значення стало ще глибшим. Наприклад, кнопка ввімкнення і вимкнення техніки. Її простий дизайн з однією вертикальною рискою та кругом несе в собі поняття універсального коду. Одиниця означає «ввімкнено», а нуль – «вимкнено». Це простий, але ефективний символ, який знайомий кожному. Світ сучасних технологій сповнений символами, від іконок на ваших смартфонах до логотипів компаній і дорожніх знаків. Вміння створювати, розуміти й інтерпретувати символи – це унікальна здатність людського розуму. Завдяки символам ми можемо передавати складні ідеї, поняття чи явища у вигляді простих образів. Це може бути знак, слово, малюнок чи навіть жест. Кожен символ є концентрованим носієм інформації, яка може відображати цілу епоху або соціокультурний пласт. Щоб повністю розкрити суть одного символу, може знадобитися чимало часу, адже він часто несе у собі більше, ніж здається на перший погляд. Дивлячись навколо, ми можемо знайти символи у всьому. Вони є у мистецтві, релігії, науці та навіть у повсякденних побутових речах. Наприклад, символи в буддизмі мають глибокий сенс і використовуються для передачі важливих ідей. Вони дозволяють компактно і точно висловити складні поняття, які могли б вимагати тривалих пояснень. Почнемо з одного з ключових символів буддизму – кармачакри. Це колесо Дхарми, яке часто асоціюють із вченням Будди. Слово «дхарма» перекладається як те, що підтримує й утримує. Деякі люди помилково вважають, що кармачакра символізує колесо сансари, але це зовсім не так. Насправді це символ вчення, яке веде до просвітлення. Його зображують як стилізоване колесо з вісімома спицями. Вісім спиць символізують вісім шляхетних істин шляхетного восьмеричного шляху, що лежить у серці буддійської практики. Цікаво, що на багатьох зображеннях поряд із колесом знаходяться дві газелі. Цей образ виник із легенди, записаної в сутрах. Під час першої проповіді Будди, яку він виголосив у парку газелей, його слухали п'ять аскетів і дві газелі. Таким чином, газелі стали частиною символіки цієї важливої події.
Продовжимо далі, розглядаючи значення статуй Будди. Навіщо буддисти створюють ці зображення, зберігають їх у своїх домівках або шанують у храмах? По-перше, це нагадування. Статуя або зображення Будди є важливою частиною практики пам'ятування. Пам'ятування – це здатність свідомо утримувати в думках певну ідею або мету. Наприклад, ви могли застосовувати пам'ятування, коли намагалися позбутися шкідливої звички або змінити свою поведінку. Регулярне пам'ятування дозволяє сформувати нові корисні звички та перебудувати мислення. Коли ви дивитеся на статую Будди, це допомагає нагадати про те, до чого ви прагнете, які якості хочете розвинути у собі. Звісно, статуї не є обов'язковим атрибутом. Вони слугують лише зовнішнім об'єктом, який можна використовувати для практики тим, для кого це працює. По-друге, статуї можуть бути джерелом натхнення. Як спортсмен мотивує себе, розміщуючи у своїй кімнаті постери із зображеннями відомих атлетів, так і зображення Будди надихають практикуючих на духовний розвиток. Чи потрібно зберігати вдома статуетку або зображення Будди, якщо ви є буддистом? Відповідь однозначна – ні, це не є обов'язковим. У буддизмі немає строгих правил, які б вимагали наявності таких предметів у вашій оселі. Однак, якщо ви вважаєте, що це допомагає вам у практиці, надихає чи сприяє пам'ятуванню, тоді це може бути корисним. Якщо вам це не потрібно, ви можете обійтися без цього. Цікаво, що до першого століття нашої ери, тобто близько шістсот років після смерті Будди, його зовсім не зображували у вигляді статуй чи портретів. Замість цього використовували символи, які мали відсилання до його життя та вчення. Наприклад, порожній трон символізував відсутність постійного «я», кінь без вершника нагадував про відречення Будди від світського життя, а дерево Бодхі, під яким він досяг просвітлення, стало символом духовного пробудження. Причини відсутності зображень самого Будди криються у глибокій суті його вчення. Одним із фундаментальних принципів буддизму є відсутність постійного, незмінного «я». Згідно з цією ідеєю, зовнішнє зображення не може адекватно передати істинну природу Будди, адже його вчення спрямоване на розуміння глибших аспектів буття. Чому ж зараз буддисти все ж таки вшановують зображення Будди? Відповідь проста. Це спосіб виразити повагу та вдячність за його вчення. Уявіть, що ви бачите портрет або статую людини, яку глибоко поважаєте, наприклад, письменника, музиканта чи філософа. Ви можете подумати: «Я поважаю цю людину за її досягнення». Точно так само буддисти шанують Будду за його шлях і внесок у духовний розвиток людства. Крім того, поклоніння статуям або зображенням є виключно особистою справою.
У буддизмі немає вимог щодо цього. Важливо розуміти, що поклоніння не є обов'язковим і робиться лише для власного розвитку свідомості. Будді байдуже, чи кланяєтесь ви чи ні. Це лише інструмент для вдосконалення власного розуму. Не всі статуї зображують історичного Будду Шак'ямуні. У буддизмі є багато образів просвітлених істот, які також називаються Буддами. Поняття Будда означає не ім'я, а стан, до якого можна досягти через просвітлення. Історичний Будда був лише одним із багатьох, і після нього існувало багато інших, як відомих, так і тих, про кого ми нічого не знаємо. Наприклад, є статуї Будди медицини, які символізують зцілення і гармонію. Також є статуї Будди Амітабхи, які уособлюють чисте світло та нескінченне життя. Цікаво, що образ Будди, який сміється, не має відношення до історичного Шак'ямуні. Цей образ виник набагато пізніше і асоціюється з монахом, який жив у період Тан і став популярним через свою харизматичну посмішку та щедрість. Ці статуї виконують не лише релігійну, а й символічну роль. Положення тіла Будди по тінякам, сидяче, стояче чи лежаче, а також жести його рук, мудри, мають своє глибоке значення. Мудри там – це специфічні жести, які зустрічаються в багатьох релігіях і є формою невербального вираження. Кожна мудра символізує певний аспект вчення або стан свідомості. Наприклад, лежаче положення Будди символізує його останні моменти у світі людей перед досягненням парінірвани, повного виходу за межі сансари. Це не момент смутку, адже смерть тіла для просвітленої істоти не є трагедією. Навпаки, це торжество над смертю, яке символізує звільнення від страждань і остаточний перехід у стан абсолютної свободи. Ще одним важливим аспектом буддійської символіки є мудри, специфічні жести, які зображуються на статуях Будди. Кожна мудра має своє значення і символізує певний етап у житті Будди або певний аспект його вчення. Наприклад, мудра дотику землі, Бхуміспарша мудра, зображує момент, коли Будда торкнувся землі, закликаючи її бути свідком його просвітлення. Цей жест є символом перемоги над марою, який представляє собою сили ілюзії та відволікання. Інші мудри також несуть у собі глибокий сенс. Наприклад, мудра навчання, Дхармачакра мудра, зображує поворот колеса Дхарми, момент, коли Будда почав викладати своє вчення. Це символізує передачу знань і вказівок на шлях звільнення. Мудра медитації, дх'яна мудра, втілює стан спокою і зосередженості, необхідний для досягнення внутрішнього прозріння.
Статуї Будди часто зображуються з характерними рисами, які мають глибоке символічне значення. Наприклад, прическа з завитками, яка може здатися незвичайною, є символом мудрості та просвітлення. Ця особливість бере своє коріння з давніх текстів, у яких описуються тридцять дві характеристики великої людини. Ці характеристики включають не лише фізичні риси, але й духовні якості, які уособлюють досконалість і гармонію. Наприклад, золоте сяйво, яке часто зображується на статуях Будди, символізує його духовне світло, що освітлює шлях для інших. Пряма постава Будди є символом внутрішньої сили та гармонії. Навіть найменші деталі, такі як положення пальців, мають значення і підкреслюють глибину його вчення. Ці символи створювалися для того, щоб допомогти послідовникам Будди зосередитися на його вченні та зрозуміти його глибокий зміст. Однак варто пам'ятати, що всі ці зображення – лише засоби для передачі ідей, а не точний портрет історичного Будди. На статуях часто зображуються не реальні фізичні риси Будди, а символічні елементи, які відображають його духовну сутність. Цікаво, що багато художників і скульпторів протягом століть додавали свої інтерпретації та стилістичні особливості у зображення Будди. Наприклад, форма його тіла, одяг і пози можуть значно відрізнятися залежно від культурного контексту, епохи чи регіону. Це створює багатство і різноманітність у буддійській іконографії, але водночас може викликати певні непорозуміння. Символіка статуй Будди є важливим інструментом для передачі його вчення, але вона також відображає складність і багатогранність людського сприйняття. Протягом століть деякі люди сприймали ці зображення буквально, вважаючи, що саме так виглядав історичний Будда. Однак більш уважне вивчення показує, що більшість цих елементів є символічними і спрямовані на передачу духовних істин, а не на створення точного портрета. Ще однією цікавою рисою є зображення у верхній частині голови Будди особливої випуклості, відомої як ушніша. Це один із тридцяти двох знаків великої людини, які описуються в буддійських текстах. Ушніша символізує просвітлену свідомість і духовну висоту, що виходить за межі звичайного людського розуміння. Однак з часом ці символи стали об'єктом для різних інтерпретацій, які часто були далекими від реального змісту вчення Будди. Наприклад, деякі люди вважали, що завитки на голові Будди – це улитки, які захищали його голову під час медитації. Інші припускали, що Будда мав особливий тип волосся через етнічну приналежність. Ці помилкові інтерпретації показують, наскільки легко інформація може спотворюватися під час її передачі. Особливо в давні часи, коли можливості перевірити факти були обмеженими, а освіта була недоступною для більшості людей, символи могли набувати значень, які значно відрізнялися від їх початкового задуму.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві випуски. А в коментарях поділіться своїми думками, чи було вам корисним це відео та які теми ви хотіли би побачити в майбутньому. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Дякуємо, що були з нами, і до нових зустрічей!